Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 20 березня, Київ. Зараз відвідаю Дарницький ринок. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
Красавица.
Статуетка Пума, Полонне, 350 гривень. Песики. Клеймо Городниця. Ціна 450 гривень за два. Чашки. В наявності 6 штук. В новому стані. Присутні елементи позолоти, клеймо Суми. Другий сорт, ціна за одиницю 50 гривень. Блюдця від кавового сервізу. Авторство Валентини Трегубової. Клеймо Коростень. В наявності 6. Ціна за одне 20 гривень. Скляні чайні пари.
4, 5. Ні, блядь, 4. А чо 4?
Зображення квіточка. Гарненькі блюдця. Клеймо показую Індонезія. Ціна 150 гривень. В наявності 5 чайних пар. Полонне 25 гривень. 3 штуки в наявності. Баранівка. 60-ті роки, ручний розпис. Також 25 гривень. Одна чашечка залишилась. Чайник доливний, зображення пташки. Рідкісне зображення, вживаний, клеймо Тернопіль, ціна 300 гривень.
Штоф у вигляді рибки. Клеймо полонне. 80. Чашки. Городниця. 30 гривень, в наявності 6.
Це 200 гривень 6 штук. Вона така. Фарфорова.
Слоненятко. 150 гривень. А молочник скільки коштує?
50.
50. Городниця. 50. Бокал. Також 50 гривень.
Дуже багато.
А яка ціна?
Це 200.
200 гривень, да?
6 штук.
Бокали. Ціна 60 гривень за одиницю. Чайний набір. Зображення калина. Сумський фарфоровий завод. Ціна за такий набір 200 гривень. Кавова чашка. Зображення інтурист, Баранівка, 20 гривень. Молочник. Мадонна зображення. Клеймо полонне, ціна 50 гривень. Сільничка 20. Без клейма. Чашка 20. Чашечки.
Хорошо сделано.
Суми 30 гривень. Наявності 4. Також 30. Борислав.
Аж поїсте і будете те саме.
Баранівка 40.
Зігрієтесь.
И меня колотить самого тут.
Також 40.
Мерзкая сегодня погода.
Тарілочки 10. Городниця. Оселедниця 30. Дуже гарненька. Але, на жаль, відсутнє клеймо.
Я не знаю. Так не я ламав, це мені принесли такі. Отакі.
Мені просто далеко їх дуже вести.
Керамічні вироби.
Це червона глина. Її чи в мікрохвильову пічку, чи в духовку, ви будь-куди можете поставити.
Тарілочки. Можна.
По-перше, їжа з неї дуже смачна, поняли?
Ага.
Не вихолодає швидко, ну дуже класно.
Виробник Львів. Скільки, ви говорите, ціна?
Я вам оце все, оцю кучку віддаю за 100 гривень.
100 гривень. Гарні вироби.
Мені просто вести їх дуже далеко, півміста ще, розумієте?
Зрозумів. А такі вироби?
Оце, дивіться, оцей комплект буде 50. Тут ось щербинка.
50. Бачу.
Це в дорозі все, розумієте?
Добре. Ага, дякую.
Ну, оця турка одна тільки 100 гривень з копійками там коштує.
Горщик для запікання.
У мене їх 4 штуки є. Просто я 2 взяла.
Ага. Наявності 4. 35 гривень за одиницю. Біжутерії. Будь ласка, яка ціна?
30,
30. А такої?
40,
40.
30,
30. А буси?
100 гривень.
100 гривень. Так. Песик 150. А кулончик? 20. Підкажіть, будь ласка, ваза. 50.
Шкатулка тоже.
Так, шкатулочка для біжутерії, можливо. 50.
Да, у меня таких дома три баночки.
Блюдця.
Раньше мы вешали на шторы, ламбрекены делали.
6 штук. Ціна 30 гривень за одиницю.
А так
Дружківка.
по 5 гривен штука подвеска, или все за тут 50 штук.
Блюдо. Клеймо відсутнє.
Все как дадите.
Також 30. Стакани. Кастрюлі. Будь ласка, трьох видів. Ціна від 100 гривень.
До 150 велика.
Знаете, что кашпо, цветок посадить, ну,
Будь ласка. Для квітів горшочок Будянський фаянсовий завод 50 гривень.
потому как крышки нету.
Молочник 50, Синельникова. Блюдця по 15 гривень. Без клейма, в наявності 6. Тарілочка. Зображення гриби. Клеймо Будянський фаянсовий завод, ціна 100 гривень. Чашки 20 гривень. Також 20 полонне. Ручний розпис 50 полонне. Борислав також 50. Скільки коштує? 80 полонне.
А по чому така? Скільки?
Довбиш. Скільки коштує? 50. Друзі, хочу вам показати гарненькі чашки. Скільки? 50 за одиницю. В наявності 4. Молочник. Баранівка 80 гривень. Полтавський фарфор 80 також. Соусник має ручний розпис. Коростень 100 гривень. Цукорниця, вірніше джемниця, полонне 50. Дуже цікавий горщик.
А ця по чому? 20? І ця 20.
Підглазурний ручний розпис. Присутні ціна 50 гривень.
Света, ножик есть у тебя? Ножик,
Цукерниця. Клеймо Городниця 400 гривень. Тарілочка для перших страв. Гарні квіти зображення. Клеймо Коростень 10 гривень.
Кольорове скло. Цукерниця 70, 50. Має клеймо своє. Оселедниця. Ціна 30 гривень. Клеймо Баранівка. 60-ті роки минулого століття. Ваза. Кольорове скло. 100 гривень. 300 гривень. Глечик має надпис «Ряженка українська». Ціна 100 гривень. Ложки, виделки 200 гривень набір. Також 200, 150, 200 гривень, 200, Космос 200, 200, 200, 200, 200. Тут виделочок <clears throat> в наборі більше, тому ціна в два рази більше.
Там два набори.
Кавничок. Клеймо Рига, Прибалтика, ціна 80 гривень. Друзі, на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Зараз продемонструю свої знахідки. Друзі, мої знахідки на Дарницькому ринку. Будь ласка, два таких песика. Вівчари, клеймо Городниця. 40-ві, 50-ті роки минулого століття. Мають свого власника. Далі тарілочка з рідкісним зображенням дитячим. Збираю такі тарілочки в колекцію. Клеймо Баранівка. Залишиться у власній колекції. Далі чашка. Зображення коні. Клеймо Городниця. Хто має бажання, може викупити. Ціна 200 гривень. Під відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Будь ласка, переходьте, пишіть в особисті, замовляйте. Орієнтовний об'єм її 330-350 мл. Далі молочник, має ручний розпис. Форма притаманна дружківки. Клеймо Дружківка, ціна 150 гривень, також має свого власника. Друзі, це всі мої знахідки на сьогодні. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!